Ось, до речі, ще молдавський латеральний, на ньому було ось два плоди, ось так виглядають. Також вони вже ось розкрилися, почали випадати. Пізніше, ніж Піщанський, але трошки раніше, ніж Чандлер. Листя більш-менш нормальне, здорове, зелене ще. Якщо порівнювати з Піщанським, який почав уже жовтіти і прихворів більше всіх якраз. Нормальні прирости, нормальний розвиток по дереву. А загалом також більш-менш нормальний ріст розвиток. Тут у мене ось сорт іде сер. В міжряді тут висівалась ось фацелія, і якраз зараз можете бачити падалицю від насіння фацелії. Все також зазеленіло. Всі деревця прижились, вже прихворіли по ходу кінця вегетації. Ну, розвиток такий там плюс-мінус, як у Чандлера, десь краще, десь гірше, ну, загалом е- однаково. А, тут ось також іде падалиця гірчиці. Тут була покривна культура гірчиця, пшениця, там, ну, всякі різні були культури, ну, зараз в основному зійшла е, тільки гірчиця. І ось був також е, тут отаке от міжряддя. Тут було сорок з чимось різних культур, але зійшло з них набагато менше. Е, зараз воно вже все виглядає не досить таки е, гарно, але в літній період було тут досить таки красиво. Тут була гречка, яка цвіла, соняшники, там, ну, різні ще також фацелія, гірчиця, все різне таке було. А в цілому я його, думаю, залишу так, для того, щоб затримувався сніг. Е, можливо, краще ще щось. Ну, а потім уже по ходу буду по ходу бачити, що з цим всім робити. Тут поки що хай росте, зеленіє, там також хай росте, зеленіє. По Кочерженку скажу, що ой, не радують мене ці кочерженки щеплені, вони постійно ось загружаються плодами. Ось тут були плоди, тут, тут, це вже, до речі, цим деревам фу, третій, здається, рік. Ось тут були прирости великі, я їх зрізав, тому що я хочу його нормально сформувати, а вони ніяк не ростуть. Тобто ось такі прирости дають, там двадцять-тридцять сантиметрів, дають плодів купу. Деревце це не росте, не розвивається, дає лише одні плоди ось в такому стані і все, розвитку і росту в нього немає. Я не можу їх нормально сформувати, не можу підняти штамб, не можу я їм зробити нормальний скелетний ряд, тобто вони ростуть погано і дуже швидко загружаються плодами, що не дає мені змоги нормально їх поформувати. Отакий от Кочерженко. Занадто швидко вступають в плодоношення якраз. Ну, як, як декілька саджанців, там декілька деревець можна мати в дворі, таких маленьких і загружених плодами, там, щоб милувати око чи на заздрість сусідам, але як в промислових цілях там, чи будь-яких інших, я б їх не рекомендував вирощувати, тому що Ну, в них немає тих е, показників, які є, наприклад, того самого Піщанського. Да, він не такий урожайний, да, він не так ось, ну, до, до речі, ось, де не зірвав плоди. Ну, отакий от плод, їх тут було ще й більше, це, мабуть, вже вторинне якесь цвітіння. Ну, він невеликий, їх багато, росту розвитку нема. Також так склалося, що й мало вологи було їм в цьому році, тому ось такі в них прирости незначні на третій рік. Тобто, якщо брати там Піщанський, да, він не такий урожайний, да, він там трошки менше на ньому плодів, але вони, по-перше, якісніші, по-друге, ми можемо нормально вирощувати це дерево, в нього є якісь там ростові характеристики, він там росте певний період, потім вже починає поступово вступати в плодоношення і так далі. З Кочерженком це одразу з першого року йде плодоношення, поганий ріст, розвиток, і погано його формувати. Ну, мені вони не подобаються. Що з ними робити, буду думати. Можливо, під заміну їх викопати, посадити Піщанський, Чандлер чи будь-який інший сорт. Як варіант. Можливо, щось придумаємо а, інше. Так, що я ще хотів показати? Ага, молдавський латеральний. Другий рік від посадки. Також всі ці дерева, до речі, поливалися, як і ті, що садилися минулої осені. Ось такий ріст. Тобто там до кінця червня вони росли. Потім жара по тридцять шість. Розумієте, що навіть якби була волога, але при такій спекі просто дерево воно не може виконувати тих ростових процесів, які в ньому генетично закладені. Тому що високі температури вони не дають нормально споживати ту вологу і нормально виконувати ростові процеси. Тому що ну, тридцять шість градусів на сонці це взагалі ж просто пекло. І це дерево, це добре, що вони взагалі не посохли і отак, і отак взагалі хоч дали якісь прирости. Тому що ось минулорічний там приріст був якраз отакий десь, і я вкоротив його, і ось що ми отримали. Тобто ми не отримали навіть минулорічного результату. Хоча дерево вже виходить другий рік від посадки. Такий от результат. Так, поливалися вони також, до речі, в об'єм приблизно п'ятсот літрів, я думаю, під кожне дерево в цьому садку, тому що тут молодші дерева і сюди е, я більше приділяю уваги. І мені сюди зручніше якраз таки виконувати ці поливні роботи. Ну і ось Кочерженко, бачите? Тут іде ряд, його навіть не видно, хоча це третій рік деревам. Ось.
Такий от результат. По покривних потрібно більше вологи їм. І думаю, що краще все ж там брати в суміш, ну, не таку велику кількість різних культур, там дві-три, можливо, п'ять максимум, тому що тут сорок, але зійшло з тих сорока там десять. Ну, плюс-мінус. Десь зійшло, десь не зійшло, одне інше заглушило. Ну, можливо, ще також, що е, все це сходило без вологи, тому що воно сходило на тій вологі, яка була в ґрунті. Дощу вже після того, як я його висіяв, не було. Аж в кінці літа був дощ. Тобто воно от сходило на тій вологі, яка була в ґрунті. Можливо, погано зійшло насіння деяке, якби були дощі чи волога, було б краще. Ну, поки що отак. Можливо, ще раз е, спробую щось подібне зробити. Ну, загалом найбільше сподобалося у покривних культурах мені це гірчиця і фацелія. Фацелія взагалі топ. Дуже багато зеленої маси дала, по-перше. Довго цвіла, такий аромат на весь сад класний, бджоли туди літали, все це красиво виглядало. Ну, загалом фацелією задоволений. Її рекомендую всім, там, в кого де є якісь діляночки, можна вирощувати на зелену масу і на корм ось цим драконом. А, так.